Холодно. В квартирі середня температура тринадцять градусів. На стінах появився грибок, по, сті... по вікнах тече, тече, просто зранку встаєш, тече. Холод дикий.
Будинок на вулиці Паркова, вісім досі без опалення через порив труби.
В п'ятницю, коли почався запуск опалення, почула шум. Спочатку думали, що в батареях щось шумить, чи повітря, чи вода. А потім вже, коли шум підсилився, ну це тако вже пройшло години три. Я перезвонила голові О С Б Б і сказала, що таке і таке. Зрозуміли, що це вода, перекрили вентиля. І все, і зрозуміли, що порив на лінії.
Оскільки труба стара, то ремонтувати її потрібно не частково, а повністю.
Рішенням є пустити цю трубу поверх, поверху по квартирам чи крізь стіни. Ем, наразі зупинились на одній квартирі, яка, верніше, це не житлове приміщення, яке нам не дає доступ. І, власне, із-за цього ми не маємо можливості розпочати і закінчити ремонт цієї аварійної ділянки. Наразі ми прийшли в глухий кут. Ну, власне, що з того і почали. Ми розуміємо, що надо, потрібно робити, але без приміщення нежитлового цього ми не можемо зробити.
За словами мешканців будинку та голови О С Б Б, є ймовірність, що порив стався під нежитловим приміщенням, власниця якого на контакт не іде.
Тут критична ситуація. Робити, накладати жгут, накладати якийсь хамут, а потім чекати і, грубо кажучи, цілий опалювальний сезон бути як на пороховій бочці, тому що воно в будь-який момент може зірвати, тому що у нас може бути і мінус п'ятнадцять, і мінус десять, і перепад тиску, система будинку стара.
Щоб вирішити цю ситуацію, голова О С Б Б будинку підключила місто.
Я поїхала на Шевченка, на вулицю Шевченка, в управління Ж К Х і, власне, написала заяву. Написала заяву про те, що було незаконне втручання в систему опалення будинку, і хай негайно визначають або скликають комісію. Да, це наша проблема, і ми маємо вирішувати це однозначно і фінансово, ну, але я не знаю, що робити далі. Ну, тобто будинок далі йдуть холоди, і будинок без тепла, і далі буде ще гірше. І ми є заложниками цієї ситуації.
Наразі ж мешканці будинку продовжують мерзнути у власних оселях.
В нинішній ситуації, коли в нашій країні війна і коли у нас лунають тривоги і щодня везуть хлопців на щиті, місце своїм амбіціям, своєї гордості не має бути тоді, коли вирішується питання здоров'я людей і добробут людей.
Зв'язатися і поспілкуватися з власницею нежитлового приміщення, через яку сотня людей залишається без тепла, не вдалося і нам. Тим часом мешканці будинку сподіваються, що вона таки піде їм назустріч і їм не доведеться взимку мерзнути у власних квартирах. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.